Для мене важливо робити все, що в моїх силах, щоб заробити гроші на Збройні Сили України.
Це благодійна ярмарка для ЗСУ.
Це все криворізький крафт, це все наші криворізькі майстри і майстрині.
Це певний вклад в допомогу нашій армії.
Сьогодні ми проводимо, власне, заключну подію року – Різдвяний ярмарок. Ми хочемо відсвяткувати нашою великою творчою родиною. Це, власне, родинне свято. Ми, звісно ж, як завжди, збираємо кошти для допомоги військовим. Весь прибуток від продажу квитків, також частина коштів від продажу виробів, від інтерактивів, все, що можна, ми сьогодні віддаємо на збори.
Мене звати Настя, і я роблю свічки і мило з нуля. Я люблю бджолиний віск, і той віск, який є в мене, він з нашої сімейної пасіки, скажімо так, з деокупованих територій Херсонщини. Тому бджолиний віск, він ароматизований ефірними оліями. І за допомогою нього я роблю також і мило. Тому, купуючи ці продукти, ми можемо підтримати також і херсонських пасічників. Я учасниця <laughs> «Порода», і для мене важливо робити все, що в моїх силах, щоб заробити гроші на Збройні Сили України. Якщо я можу зробити це своєю творчістю, а це я вважаю своєю творчістю, то я тільки за і за будь-яку можливість це зробити.
Це іграшки власного виробництва, цими ручками роблено. Є як патріотика, наші знамениті пес Патрон, котики ЗСУ різних видів, так і просто от є символи року. Мотиви в нас, звичайно, є. Як це благодійна ярмарка для ЗСУ. Ми хочемо, щоб наша перемога наблизилася якнайскоріше. От, і кому як не переселенцям це знати. Тому ми тут.
Я представляю стенд з ліногравюрами. А це техніка високого друку, тобто книжкові, можливо, старі такі книжки раніше друкувалися ксилографією або ліногравюрою. Мені запропонували, і я вирішила, що в мене є роботи, є що показати, плюс це певний вклад в допомогу нашій армії, да, нашим бригадам, нашим хлопцям і дівчатам. Тому я вирішила, що якщо хоч якось я можу допомогти своїми роботами, не просто їх показувати людям, а ще й продавати і якусь частину з них, та, там 50-40% віддавати в армію, то, ну, я думаю, це дуже добре.
Взагалі я бариста, <laughs> але плету з бісеру. Це дуже класна можливість допомогти і в той же час провести
Познайомитись.
вільний від роботи, від цього всього <laughs> міського навантаження. От, тому.
Це все криворізький крафт, це все наші криворізькі майстри і майстрині, які роблять найрізноманітніші речі, тобто від якихось дрібненьких брелочків симпатичних до великих картин, дизайнерського одягу, абсолютно що завгодно. І це все авторські вироби, це все вироби, які робляться нашими земляками і землячками. То сьогодні можна познайомитися з дуже багатьма митцями і мисткинями.
Ми тут робимо кастомізацію речей логотипом породи. Люди можуть принести будь-які свої речі або зробити кастомізацію на тих, які вони придбали на ярмарку, як, наприклад, ось ми зараз робимо, і додати до нього щось особливе, залишити частинку породи на свої речі і запам'ятати цей день. Плюс повністю сума, яку ми тут збираємо, піде на донат.
Я <laughs> тут по тій же самій справі, що й останні 2 роки ми намагаємося всілякими силами привернути увагу до нашого виробництва димових шашок, які ми безкоштовно передаємо на ЗСУ і робимо з початку повномасштабного вторгнення. Ми вже зробили більше 60 тисяч. Ми постійно потребуємо матеріали, ми закуповуємо ці матеріали вже тоннами просто. І такими ж тоннами ми відправляємо дими на фронт. Для це все треба просто шалені кошти. І ми шукаємо, де тільки можемо, щоб ці кошти взяти, або просто, щоб нам купили матеріали. Це взагалі ідеальний <laughs> варіант. Ну а стосовно тубусів від снарядів і гільз, це член нашої організації Аня Федорчук, вона художниця, вона розмалювала снаряди і тубуси від гільз, які прийшли до нас з фронту. І думаю, найближчим часом ми їх будемо розігрувати в інтернеті. Зробимо певний аукціон. Хоча от той тубус великий, який там стоїть, я не знаю, я його хочу собі залишити, він чудовий просто, він офігенний. Але робилося це для цього аукціону. Тому, блін, ну буду участвувати, мабуть, теж <laughs> в аукціоні, але вже за свої власні кошти.
Я розмальовую шашку димову, яка потім буде рятувати життя нашим військовим, прикриваючи їх на полі бою або де вони там ще будуть.
Так, ми привезли 3 ящика димових шашок, і всім відвідувачам даного заходу є можливість розмалювати шашку під власний колір, намалювати власний якийсь малюнок або зробити напис з побажаннями, привітаннями, чи просто будь-який напис там, з віршами, наприклад, і відправити це воїнам ЗСУ, які зараз на фронті боронять нашу країну від ворога.
Еклери з чотирма різними видами крему, тому якщо вам щось там хочеться цікавенького, є фісташки і все інше.
Ми з Лесею разом працюємо, ми з нею печемо. Ми завжди долучаємося до всіх заходів породи. Нам дуже подобається ця вся атмосфера. Ми дуже раді, що Ірочка Божко нас завжди запрошує. І ну, тут дуже класно, тут дуже гарно. І ми любимо пригощати гарних людей.
Так само була ідея показати, що в кожній сфері є класні експертки.
У нас також відбувається паралельно презентація соціально-культурних ініціатив низових. Ми вирішили розповісти більше і про свою діяльність, і дати також можливість своїм колегам, тому що у нас багато в чому перетинаються аудиторії. Це переважно молодь, це активна молодь, це свідома молодь. І ми якби вирішили обмінятися досвідом, обмінятися, так би мовити, аудиторіями для того, щоб люди відкрили для себе щось нове, якісь нові можливості і якісь нові формати.
На найближчі 10 років.
Взагалі-то я дуже рада, що у Кривому Розі напередодні свят відбувається такий різдвяний ярмарок. Мені особисто не вистачає якогось маленького свята, душевного свята. І я ось очікувала ще, мабуть, в листопаді, що буде якийсь анонс, хтось візьметься зробити благодійний такий захід різдвяний, де можна купити подарунки своїм рідним і близьким і зробити дуже корисну справу, задонатити для хлопців ЗСУ. Я вважаю, що ГО «Порода» робить дуже класну справу, що вони зробили для нас свято і зробили користь для ЗСУ.
Всі твої сенси, всі твої мрії стали тяжкими, мов чорні вії, мов сірі будні, брудні, тягучі, але неминучі, думи летючі, крізь всі події, небо палає, в ньому цей день тихо зникає, день Ніч присипляє, нас присипляє ніч. Стало так легко там, де більше нема зими. Стало так легко нам.